Пожежний стенд відкритого типу зі стаціонарним ящиком власного виробництва. Відкритий пожежний стенд це щит з металу та стаціонарний ящик для зберігання піску. На щиті розташовані гачки, на які можна вішати пожежне обладнання. Стандартний комплект інвентарю для стенду складається з багра. Лома, штикової або совкової лопати, сокири, пожежного конусного відра та протипожежного покривала. Комплектацію можна комбінувати. Обладнання повинно бути захищене від прямого сонця та опадів, тому у вуличних умовах допустимо розміщувати лише закриті конструкції, виняток відкритий щит на закритій території, розташований під навісом.